Всім привіт, друзі! Перша зустріч в цьому тижні. Я нагадую, що ми зустрічаємось, я точніше виходжу в прямий етер на Ютубі з понеділка по п'ятницю о 16 годині. Може бути там 16 плюс-мінус там 5 хвилин. Для чого виходжу <clears throat> в прямий етер? Для того, щоб попрактикувати. Це називається присвятити півгодини собі. Ми будемо від півгодини до години, наша практика буде зростати. Моя практика, кому це цікаво, також можна долучатися і практикувати разом. Для того, щоб покращити свій стан, для того, щоб покращити стан свого здоров'я, для того, щоб бути ближчим до себе, для того, щоб відчувати себе, для того, щоб розуміти і нарешті зрозуміти своє призначення, свої задачі, які ти маєш виконувати, для чого ти прийшов, а для цього потрібна психічна енергія, для цього потрібен спокій, мир, радість, любов, яке ти будеш віддавати зовні. Для цього потрібен стан. Отже, сьогодні ми робимо дві простих практики. Це дві простих, але дуже потужних. Це практика дихання і практика сміхотерапії або сміхойога. Вони дуже прості, але дуже потужні і результативні. <clears throat> Перед тим, як почати, я розповім. Значить, практика дихання у нас буде відбуватися по квадрату. Я вмикаю таймер і будуть звуки, які ти будеш чути. Ти можеш Чути звуки, і будуть у нас, значить, вдих. Формула дуже проста. Це 1, 4, 2, 4. Тобто за одиницю ми беремо 5 секунд. І перше це вдих, який буде тривати 5 секунд. А далі йде затримка, яка буде тривати по формулі 4, тобто 20 секунд. Тобто, якщо за одиницю ми взяли 5 секунд, то по формулі 5 на 4 це буде 20. Далі у нас 2, це буде видох, тобто 10 секунд і затримка 1, 4, 2, 1, точніше. Да. Це затримка на 1 секунду. Ось. Протяжність у нас буде 12 хвилин сьогодні. 12 хвилин. Далі у нас буде практика сміхойога. Сміятися ми будемо 1 хвилину. А також практика дуже потужна, і я далі скажу після практики дихання. Додатково, перед тим, як почати взагалі практикувати, ми зробимо дуже просту вправу, дуже просту практику, <clears throat> базову, можна сказати. Це практика подяки або практика благодарності. На українській мові також є таке слово, як благо дарувати. Приготувалися, сіли в зручне положення, <clears throat> відчули стопами підлогу, відчули сідниці. Якщо ви сидите, наприклад, на стільці, відчули маківку, зробили глибокий вдих, зробили видох. Вся увага максимально прикута до свого тіла. Якщо у вас десь якісь больові ефекти, якась біль, будь ласка, зверніть на це увагу. І У нас буде сьогодні практика благодарності саме фізичному тілу і фізичним болям, які є в нашому тілі, і вони нам про щось говорять. Ми знаємо, що спочатку щось трапляється на ментальному плані, на тонкому плані. Якщо ми цього не помічаємо, якщо у нас <clears throat> не розвинена чутливість, чуттєвість, якщо ми не відчуваємо цього, то тоді до нас прилітає на фізичний план, так, щоб ми точно вже відчули. І увага, так чи іначе, оперативна пам'ять, вона завантажена частиною тої болі, яка є у нас, наприклад, на фізичному тілі. Отже, ми маємо зараз кожен про себе може сказати, подякувати, усвідомити, навіщо ця біль прийшла, і для себе кожен має відповісти, навіщо, що вона вам класного принесла, що ви усвідомили, що ви отримали від цього, що ви усвідомили і, наприклад, більше такого робити не будете, щоб цієї болі не було, наприклад. А якщо такого усвідомлення немає, то ви, будь ласка, можете попросити такими словами: Дух мій, допоможи мені усвідомити, Дух мій, допоможи мені усвідомити, Дух мій, допоможи мені усвідомити, і подумки, саме те питання, яке у вас є. І це взагалі не тільки стосується <clears throat> фізичного болю, це стосується будь-що, будь-якої ситуації. Навіщо це дається? І вам прийдуть відповіді. Давайте 30 секунд, ще зосередимось.
Зробили ще раз глибокий вдих, глибокий видих, подякували собі за цю можливість і переходимо до практики дихання. Нагадую, що ми будемо дихати по квадрату. Вдих на 5 секунд, затримка далі йде на 20 секунд, далі у нас йде видих 10 секунд і затримка 5 секунд. <clears throat> 12 хвилин ми дихаємо. Будь ласка, приготуйтесь. Можна сісти в зручне положення або не виходити з нього, так, щоб було комфортно, щоб максимально вся увага була зосереджена на диханні. Приготувались? Поїхали. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка.
Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих.
Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих.
Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Видих. Затримка.
Видих. Затримка. Зробили вдих. Повернулись до природнього дихання, до природнього ритму дихання, до вашого ритму дихання. І поспостерігаємо зараз за відчуттями, за тим, чи хочеться дихати. Який ваш стан після 12-хвилинної дихальної практики. Спостерігаємо за вдохом-видохом, за відчуттями в тілі. Ми зараз переходимо до другої частини нашої практики, це сміхотерапія. Бажано, я надіюсь, ви знаходитеся в місці, де немає інших людей. А якщо є, то вам прийдеться це робити, можливо, на півсили, як би це могло бути насправді. І я нагадую, що з понеділка по п'ятницю о 4 годині ми зустрічаємося і практикуємо дихальну практику і сміхотерапію робимо. Проживаємо це життя максимально в цьому моменті, присвячуємо цей час саме для себе, для своїх практик, для того, щоб накопичити психічну енергію, для того, щоб відчути і відчувати більше себе, відчувати з'єднання з своїм вищим я, відчувати свої задачі, справжні задачі, які зрозуміти їх, і які ми маємо виконати тут. Тому переходимо зараз до сміхопрактики. Насправді вона дуже проста і дуже потужна в тому плані, що максимальна кількість м'язів задіяна при виконанні, коли ми сміємось, коли людина сміється, більше 40.
Тобто, якщо ми там тренуємо біцепси або трицепси, да, ми задіємо руки. Тут задіється, тобто на обличчя саме більша кількість плюс прес. А також ми спостерігайте, будь ласка, за вашим диханням, коли ви будете сміятися. А також спостерігайте за своїми думками. Тобто тіло сміється, воно виконує певні рухи, такі як ха-ха-ха. Да, тобто ми бачимо, як на обличчі, як міміка реагує, можливо, як ноги, руки також у вас в цьому приймають участь. І ви, будь ласка, також спостерігайте будьте в цьому максимально. Також тренується ще тут режим спостереження. Я рекомендую поспостерігайте за думками, наприклад. Поспостерігайте за тілом. Ну, ніби якби на себе зі сторони. От ніби якби є відеокамера, і яка дивиться на ваше тіло. І поспостерігайте, що відбувається. І також важливо спостерігати за думками. За думками спостерігайте, що ви думаєте, будете думати протягом однієї хвилини, протягом якої ми будемо сміятися. Тобто, як думки спочатку вони, які вони, потім в кінці, які вони. Також відчувайте початок практики і кінець, як буде змінюватися стан. Отже, приготувалися. Я засікаю одну хвилину і ми починаємо сміятися. Це буде все дуже просто. Приготувались, поїхали. Прийшла одна хвилина. Друзі, я надіюсь, ви тут. Можна закрити очі і послухати відчуття в тілі.
Усвідомте, будь ласка, якість уваги, наскільки вона змінилася, коли, на початку, коли ми зустрічі, і от зараз, як відчувається тіло і як спрацювала на вас дихальна практика, практика сміху. Також можна було відмітити про час, про те, як ви відчуваєте цю одну хвилину, тобто вона пройшла як 5 хвилин або навпаки, як 10 секунд, наприклад, дуже швидко, да? Як час змінюється. Тому, будь ласка, також відмічайте, фіксуйте. Цим ми розвиваємо нашу чуттєвість, наші відчуття, наскільки ми чутливі до світу, до життя взагалі, коли ми живемо живе життя, наскільки ми відчуваємо його, наскільки ми живі. Тобто відчуття – це про життя. Отже, я вам всім дуже дякую за те, що ви були присутні, хто був присутній і хто, можливо, буде дивитися в записі. Будь ласка, поділіться вашими думками, побажаннями в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Запрошуйте друзів, кому ви <clears throat> відчуваєте, що це може бути корисно або цікаво. Долучайтеся, поширюйте. Дякую, дякую, дякую.